Про це будемо, зокрема, спілкуватися з нашим гостем, який вже є з нами на зв'язку. Це Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Пане Андрію, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
От як бачили в матеріалі, несеться вороже ІПСО, це про те, що на Сумщині не евакуюють людей з небезпечних районів і загалом буцімто ЗМІ мовчать про складну ситуацію в регіоні. Ну, з іншого боку, як ми знаємо, росіяни завжди намагаються розігнати такі панічні настрої. То як протистояти таким ІПСО?
Питання, питання складне, бо єдиний спосіб протистояти – це показувати реальний стан речей, от як в попередньому сюжеті, що, відповідно, це все неправда, да, що там росіяни, так би мовити, нагнітають, що реальна евакуація ведеться, і, відповідно, сили оборони теж готові відбивати удари. Бо, ну, інформаційна безпека, інформаційна гігієна, твереза оцінка тих, того потоку даних, які на, на нас вихлюпує середовище, це, ну, єдиний спосіб, який може дозволити нам, ну, зберегти здоровий глузд, да, у цьому нашому нинішньому світі.
Пане Андрію, але бачили також, зокрема, ви кажете про інформаційну безпеку, гігієну, бачили от такі заяви про те, що найдеякі великі дуже блогери і взагалі журналісти планували навіть їхати на Сумщину, щоб подивитися і розповісти людям про ситуацію, яка там, що там відбувається, однак після оприлюднення того, що це ІПСО, відмовились від такої ідеї. Тобто має, можливо, бути збільшена якась інформація, більше офіційних заяв, можливо. Чи як?
Питання, питання знову-таки, воно не таке просте. От, інформація, відповідно, в воєнний час особливо, вона має бути відповідним чином дозована. Вона не має бути безмежною. Ми вже не один раз е- бачили, коли необачно зроблені сюжети з якихось критично важливих точок призводили потім до плачевних наслідків. От. Я не є прихильником абсолютної цензури, але якісь обмеження, і в тому числі і самообмеження для журналістів і блогерів, ну, повинні працювати, бо, ну, інакше ми даємо карти в руки нашим, нашим ворогам, і це теж, ну, потрібно шукати якийсь баланс, да, от у цьому всьому висвітленні подій і, відповідно, подачі тієї чи іншої, тієї чи іншої ситуації.
От, пане Андрію, про дезінформацію ворожої ІПСО в продовження теми РосЗМІ повідомляли, буцімто українські Д Р Г постійно намагаються зайти на територію Р Ф. Ну, зокрема, йдеться про Бєлгородську область, є інформація про прорив із селища Тьоткіно, так як де ми знаємо, там Ер Де Ка і Легіон Свободи Росії зараз. Однак в цих добровольчих батальйонах не підтверджують, досі не підтвердили нового рейду, чи справді прорив мав місце, на вашу думку?
<laughs> Як я можу судити, сидячи у Львові, да, що відбувається там, там на Сумщині?
Ну, інформацію, можливо, читали.
Я, я можу лише будувати певні припущення.
Ну, давайте припущення.
Оскільки вся, вся ця сама операція Ер Де Ка, Легіону Вільна Росія, Сибірського батальйону, це за великим рахунком, це теж ІПСО. От. І в цю гру можна грати вдвох. Так? Якщо росіяни проти нас організовують інформаційно-психологічні операції, то що ми маємо дивуватися, що і ми організовуємо? І не вся та інформація, яка видається е, нашими відповідними союзниками у вигляді того ж самого Ер Де Ка, вона, ну, можливо, далеко не завжди відповідає правді. Але, як гласить писання, нема гріха, коли брехня во спасіння.
Ну, ми чекали.
Відповідно, і в цій ситуації, в цій ситуації цілком можливо, що десь якісь <clears throat> заходи відбувалися в плані пропагандистському, от, для нагнітання відповідної обстановки в прикордонних районах е, там, Білгородської Народної Республіки, чи говорячи там про е, Брянщину, то я використовую термін Стародубський полк, да, бо це давня українська земля. Там все, все, все можливо, і можливо це якраз е, працює, працює вже і, так би мовити, в інший бік. <coughs> Перепрошую.
Ну, бачите, пане Андрію, я сподівалася, що ви, можливо, якийсь інсайт або якусь таку цікаву інформацію маєте нам розповісте.
<laughs> Навіть якби і знав би, то не сказав би. <laughs>
От, власне, в продовження, так, у Бєлгородській області почали встановлювати блокпости. От як ви думаєте, знову ж таки, для чого? Ну, тобто, чи, може, побоюються все-таки, що бійці оцих добровольчих?
Я, я гублюся в здогадах, для чого ж їм там встановлювати блокпости? Може, тому що там діють е, певні збройні угрупування наших союзників? Ну, це виглядало би логічно. Так? Ті ж самі загони, е, як ми бачимо, Ер Де Ка чи Легіону Вільна Росія, чи того ж самого Сибірського батальйону, вони є достатньо е, мобільними, хоч і порівняно невеликими, і спроможні діяти, відповідно, досить маневрено, от, рейдовим способом. А враховуючи, що російських військ на цій території, ну, їх є трошки, але не надто багато, це не так, як на окупованих територіях України там е, знаходяться, то, відповідно, їм потрібно вживати заходів, в тому числі і з цим розставлянням блокпостів для контролю, ну, навіть не стільки контролю за можливим проривом наших е, союзників, скільки за можливою стихійною евакуацією, да, місцевих мешканців, да, щоб якимось чином упорядкувати цей процес, коли мешканці там прикордонних російських регіонів намагаються втекти з зони бойових дій, а тут, можливо, якимось чином йдеться про впорядкування цього процесу, про, можливо, фільтрацію, да, цього ж самого населення, щоб разом з ним не проникали е, диверсійні групи, да, от, під виглядом е, цивільних. А це теж цілком, цілком можна організувати.
Ви знаєте, все-таки,
І, і я був би здивований, якби цього досі не робилося. Тобто, нехай, нехай вони, пробачте за вульгаризм, шмонають своїх, боячись наших.
все-таки добре, так, що росіяни побоюються, що ці бійці добровольчих батальйонів можуть просунутися глибше.
Росіяни мають просинатися в холодному поту від згадки про українців. Вони повинні нас боятися.
Але тут цікаво ще почути, як ви думаєте, чи можуть от ці, зокрема, події, так, які відбуваються вже на території Росії, відтягнути війська, які перебувають на території України? Частково хоча б.
Е- Відтягнути війська навряд, а от перешкодити, перекидати сюди, на територію України, тимчасово окуповану територію України резерви, це так. Тому що ми повинні враховувати, що значна частина тих військ, яка знаходиться на території там Білгородської, Курської, Брянської областей, це військовослужбовці строкової служби, яких росіяни, в принципі, ну, на територію України їх вони не відправляються. Тільки на самому початку повномасштабного вторгнення були такі, власне, ексцеси, коли там срочники кидали. Да? Зараз ні, зараз вони, і, і вони ж це використовують в пропагандистському своєму дискурсі, мовляв, там срочники відбили напад цих самих диверсантів і так далі. От, тобто там реально там значна частина цих військовослужбовців – це військовослужбовці строкової служби, і відповідно на їхнє поселення, вочевидь, будуть скеровані ті резерви, які за інших умов могли б потрапити на територію України. Будь-який захід, який дозволяє відволікти увагу російського командування, розпорошити увагу російського командування, він, ну, є для нас позитивним. І, власне, саме в такому ключі треба трактувати операції оцих наших союзників.
Цікаво, і ще до однієї теми, пане Андрію, от в Енгельсі невідомі Б П Л А атакували аеродром стратегічної авіації Р Ф. Ну, це те, фактично, про що всі українці мріяли, коли бачили тривогу через зліт Міга у Енгельсі.
Чи можуть через атаку передислокувати цю стратегічну авіацію? Чи, до прикладу, от той МіГ вже не буде надокучати? Ну, принаймні з Енгельсу.
Ну, ну дивіться, міг оцей з кінжалом, через який найчастіше тривоги, вони з Енгельса не літають. Вони літають Моздок, Хотілово, Тверь, там деякі інші аеродроми.
Угу.
Чому? Тому що це є винищувач, хоч і великий, але винищувач. Йому не потрібно спеціального великого аеродрому, як Енгельс. В Енгельсі базуються літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят, які є носіями крилатих ракет, з яких здійснюються пуски цих ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, от коли вони там на Каспій виходять, от, і звідти пускають <coughs> свої ракети. Так от, за даними супутникових знімків, на аеродромі Енгельс напередодні удару дев'ятнадцятого березня знаходилось одинадцять літаків, з них дев'ять стратегічних бомбардувальників. Ну, не бомбардувальників, це ракетоносці, бо Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят вони бомб не можуть нести, це суто ракетоносці, хоч їх і називають бомбардувальниками. Так от, шість із них це Ту дев'яносто п'ять М С, з них два, здається, в нельотному стані, і три оцих Ту сто шістдесят. Решта цієї стратегічної авіації в них знаходиться або на аеродромі з гарною назвою Українка, це на Далекому Сході в Зеленому Клину, вони там постійно дислокуються, або з Енгельса їх перекидають на аеродром Оленя в районі, в районі Мурманська. Бо річ у тім, що от, власне, оці літаки, Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят, вони на будь-якому аеродромі базуватись не можуть. Там причина навіть не стільки в довжині злітно-посадкової смуги, скільки в необхідності спеціального обладнання для обслуговування цих літаків. Величезні стремянки, щоб добратися до двигунів, які знаходяться на висоті кількох метрів над землею, для обслуговування їх. Тобто, власне, вони зараз основу цієї авіації тримають на аеродромі Оленя. І удар по Енгельсу, він, на мою думку, має е, значення, можливо, в даному випадку не стільки військово-стратегічне, скільки, знову-таки, обманне відволікання уваги е, противника, змусити його. От, от зараз прийшли повідомлення, що росіяни збираються посилити протиповітряну оборону нафтопереробних заводів. А тут вдарили по Енгельсу. Виявляється, що ті ж самі панцирі, які мали б десь там нафтопереробні заводи прикривати, може їх треба на аеродроми перекидати, може ті хахли тепер будуть бити по аеродромах. Стратегічна невизначеність. У нас дуже виграшна ситуація, тому що на території Росії є сотні цілей, які є потенційно смачними для наших безпілотників.
І куди ми далі будемо бити, ну це вже для них, відповідно, загадка. І саме в такому ключі я би трактував би оцей удар по аеродрому Енгельс. Тут ставилось на меті не стільки завдати матеріального збитку, хоча це теж дуже добре, знищити там один, два, кілька цих стратегічних літаків, чи бодай їх надовго вивести з ладу, скільки заплутати противника, змусити його е- оголити якісь ділянки від протиповітряної оборони і е- таким чином дати можливість нашим дроноводам вдарити, власне, по, по цих слабких місцях.
Ну, пане Андрію, позитивна все-таки інформація. Будь-який удар по території Росії, по території ворога – це, звісно, позитив.
Однозначно.
Але від такого, від такого, від такого позитиву до, ну, такої не дуже позитивної інформації, на жаль, є інформація від журналіста Андрія Цаплієнка, що з двадцять п'ятого березня Росія готує мобілізацію на окупованих територіях, планують призвати близько триста тисяч українців на війну проти українців. От як ви думаєте, які у цих людей взагалі є варіанти? Ну, до прикладу, іти і одразу здаватися в полон?
Ну, є варіантів безліч, приєднатися до сил опору, хоча б. Ну, як, як, як варіант, як варіант, бо ну, важко ставити себе на місце людини, яка перебуває на окупованій території. Ну, але, власне, тут вибір, ну, не надто широкий, або е, не погоджуватись на мобілізацію, сісти в тюрму, або е, погодитись на мобілізацію і за першої нагоди здатися в полон, що, я думаю, може бути цілком робочою схемою. Інша справа, що е, не факт, що цих мобілізованих будуть використовувати на території України.
Угу. А де їх можуть використовувати?
Ну, замістити ті війська в глибині Росії, от, наприклад, да? От, таким чином, щоб їх... Ну, хоча, з іншого боку, може, може це будуть в баченні росіян ті ж самі чорні свитки, які Дніпро, да, форсували в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, набрані з місцевих.
Угу. Угу.
От, але ну, тут вже постає питання, наскільки ефективними будуть ці військовослужбовці. Ну і ще один варіант – це те ж саме приєднатися до, до, до сил, до сил опору, намагатися якимось чином протидіяти, власне, ось, ось цьому. Ну, а щодо самої ідеї з мобілізацією, ну да, вона, вона назріває. Вона назріває, тому що в росіян так само є проблеми з забезпеченням, з комплектуванням особовим складом. І рано чи пізно вони до цього мусили, мусили б вдатися, якщо вони не збираються найближчим часом цю війну закінчувати. Ну а вони, очевидно, не збираються це робити.
Пане Андрію, до ще однієї теми з'явилася інформація, що Росія майже добудувала порт на окупованій території Грузії в місті Очамчире. Порт мав би приймати російські військові кораблі. Чи може цей порт стати законною ціллю України? І чи не будуть ці удари розцінюватися як удари по території Грузії? Тому що Грузія вже побоюється про те, що їх можуть, ну, скажімо так, затягнути в це протистояння.
А чи завдавали ми ударів по російських аеродромах на території Білорусі? Ні, не завдавали.
Завдавали? Не завдавали?
Не було таких випадків. І з Очамчирі може бути, ну, приблизно та ж сама е, ситуація, бо з е, точки зору міжнародного права це територія м, окупованої Абхазії, тобто, тобто територія Грузії.
Угу.
Відповідно, ну і тут виникає, виникає питання, так, от, коли іноді там чути такі голоси, давайте там на Придністров'я вдаримо, да. Теоретично цю задачу можна було б вирішити дуже швидко. Там тих півтора російських батальйони, озброєних стародавньою зброєю, ну їх легко можна було б нейтралізувати там силами кількох українських бригад. Да? От. Але ми цього не будемо робити, бо це є територія вже суверенної Молдови, яка, ну, не є, скажімо так, нашим ворогом, на відміну від Росії.
Ну,
І, і, і з Очамчирі тут теж виникне, ну, достатньо складна така в плані міжнародного, міжнародного права ситуація. Інша справа, що значення цього порту Очамчирі, воно мінімальне, оскільки він, ну, має малу місткість.
угу.
Там нема ані е, якихось судоремонтних потужностей, він може використовуватися для відстоювання, да, оцих російських бойових кораблів, для їхньої дозаправки і так далі. А для, для якихось серйозніших заходів Новоросійськ або Севастополь, тут інших варіантів немає.
Ну, бачите, пане Андрію, але пригадуємо про те, що на початку ще війни а, росіяни говорили про те, що вони будуть розцінювати удари по Білорусі як по, по своїй території, але в результаті, ну, невідомі добрі безпілотники чи, ну, не щодень атакують різні об'єкти на території Р Ф, і нічого, ну, фактично це сильно не міняє. Тобто, чи не може таке саме статися умовно, якщо, ну, країна або, знову ж таки, невідомі добрі безпілотники долетять от до цього порта і, ну, не по самому порту, наприклад, вдарять, а по якихось військових кораблях, які там будуть базуватися?
Моя думка, моя думка, наше воєнно-політичне керівництво на це не піде.
Я, я, я так вважаю. Все-таки це територія суверенної Грузії, як, з якою ми не перебуваємо в стані збройного конфлікту. От, і ну, тут потрібно, ну, хоча б, щоб Грузія дала дозвіл, да, власне, на, на, на ось, ось такий, такий, такий удар. От. Але як, за яких обставин нинішній уряд Грузії міг би надати такий дозвіл, ну, я якось не бачу цієї ситуації. От. Інша справа, ще раз повторю, не треба нам перебільшувати значення Очамчирі.
Угу. Але так на завершення цієї теми, як ви думаєте, чи використають цей порт росіяни, щоб відвести Чорноморський флот подалі від України?
Ну, бачите, там особливо вже відводити нема що, там вже основні сили давно вже в Новоросійську знаходяться. От. До Новоросійська наші морські дрони були випадки, коли там намагалися дістати, але це все-таки величезна відстань. От. Тут потрібна складна операція із залученням е, тих же самих е, суден, які могли б доставити ці дрони, да, ближче до, до Новоросійська, як, принаймні, наскільки я орієнтуюся в е, потенційних можливостях, да, таких апаратів. От, тобто, з цієї точки зору, е, Новоросійськ є, поки що є достатньо захищеним портом від атак, власне, наших безпілотних систем. Ну, але це зовсім не означає, що е, він не стане вразливим за якийсь час, коли з'являться більш досконалі засоби, а ми бачимо, наскільки швидко еволюціонують і ті ж самі і морські, і повітряні дрони, які є в розпорядженні Сил оборони України.